Привіт усім. А знаєте, що хочеться сказати? Що, як кажуть люди, ну, ми самі собі створюємо зло. Це справді так і є. Дуже багато людей злих. Настільки злих, що якщо трошечки, чуть-чуть е- ну, придавити чи сказати людині правду, виходить, що дуже сильно ця злість полізе на тебе. Це не я не про себе, там не про свою якусь ситуацію. А ситуацію була просто загалом, виходить, люди свою злість витісняють один на одного. І ця злість не може нікуди дітися, вона росте і росте більше. І це, виходить, така енергія сумасшедша, яка вже управляє просто людьми, навіть тими, які якби намагаються там вичистити себе, спасати себе, да? І на них просто ця злість просто на них направляється, і все. І ти такий лежиш пластом. Е, Ситуація в Тіктокі, було вчора там відео десь, це прям люблять люди обсмактувати отакі теми. І м- дівчина каже, що зайшла там, де відкриті крупи, там в Новус чи кудись, а там дитина туди рукою засунула в крупу. Е, а от якби я б з собакою зайшла, все було б чудово. Одні почали сратися між ними друг з другом, що хтось каже, що там алергія у людей, що типа теж не, ну, з собаками ви зайшли, там алергія, хтось захищає дітей. Я на всіх сторонах, але у мене нема злості, допустим, по цій ситуації. Я знаю, як мій малий, як залітає, о, як у них в садочку так роблять. І він туди руку. Я говорю: "Сережа, Боже, ти що?" Говорю, так не можна. Наругала, говорю, не можна так робити. По-перше, ну, в общем, там нема когось правого, з лівого, не можна зрівнювати одних з іншим тварин з людинами. Це, е, ну, е, я не знаю, не тому, що я чи за людину, чи за тварину. Просто злість, люди настільки готові рвати друг друга, причому свої своїх, свої чужих, неважливо кого, просто всі люди дуже агресивні і злі. Ми навіть, коли відпрацьовуємо з учнями, то стільки злості з нас виходить. По початку вони на мене її ви, випльоскували, потім вже, коли ставиш на місце, якби кордони розставляєш, то вже менше, менше, але все одно є. Тобто той, хто ближче, на того воно і вилазить. Да? Для цього є вчитель, да? Там, типа, <laughs> відкидати цю злість і показувати, що ти неправильно робиш. А люди, які вважають, що вони супер розумні, вони просто створюють вокруг злість і агресію, сумасшедшу таку, яка живиться їми далі. І вони радіють від того, що вони харкають іншим в лице. От поки буде злість, то ми ніколи нічого не переможемо. Хап, отак називається.